Всіх вітаю. Сьогодні 1 січня. Але мені здається, що сьогодні не 1 січня, а, мабуть, 1 березня. Тепло, плюс 4. Сонечко вийшло. Яке 1 січня? Кругом все зелене. Зі святом вас, з новим 25-м. Надіюсь, що цей рік принесе нам, так хотілося б, щоб приніс нам мир. Дивіться, я навіть не бачила, що Віктор <laughs> в ставочок налив водички. Я кажу, для чого? Замерзне. А він каже, яке замерзне? Вже все, весна. <laughs> Красиво, красиво. І ялинка тут у нас. Хотіли віддати родичам. А вони сказали, пізно, треба було раніше, вже все, святки пройшли. Боже. Ну, який це новий рік? Який це новий рік? Коли дивіться, яка трава. Мені здається, що вона за цей місяць підросла ще більше. Петрушечка ось. Вчора на святковий стіл нарвали. <laughs> Ну просто казка. Казка. Якби не оця проклятуча війна, то ми живемо як в казці. Кругом така красота. Все зелене. Тут калинка червона. Красива. Горішок ось зі своїми сережками. Це кажуть, що скільки сережок, стільки буде й горіхів. <laughs> Але мені щось не віриться. Боже, пролетів, пролетів, промчався 24-й рік. Який же він був важкий для всіх. Ой, що нас чекає в 25-му? Ой, яке гарне сонечко. Ми вже його так давно не бачили. Давно не бачили оце сонечко. Гарнюсіньке.
Прямо вже скучили за цим сонечком. Що я хочу сказати? Ми завжди сіємо салат навесні. Я думаю, що в цьому році нам <laughs> не прийдеться сіяти. Він ось підросте, бачите, який здоровий уже. Зовсім і морози не побили його. Ну, що ти там винюхуєш? Давай, бігай. О, давай футбольний м'яч. Фу, Jack, там сміття. Треба поприбирати, бо вже повитягав. Поставили сміття, а він уже витягнув. Гамнюк такий. Тільки слідити треба, туди теж не можна. В коридорі ти там не потягнув случайно? <laughs> Поки я туди ходила, він може потягнути продукти. Давай гуляй, на вулицю ж ніхто не піде. Подивися, яке гарнюче сонечко. Я просто не налюбуюся. І ось квіточки. Вітя каже, давай викопаємо в горшок. А що їх викапувати? Уже січень місяць, <laughs> січень, лютий, а березень це вже все. Навіть лютий. Кожен рік в лютому у нас до 20 градусів тепла бувають такі дні. Ну, як в прошлому році, наприклад, було. Бачите, які гарнюсінькі квіточки. Травичка, яка зелена, лісова взійшла. <laughs> Це ж ми тут утепляли лісовим опадом. І тепер скільки трави повсходило. Бачите, все зелене. Лаванда яка гарна. Ой, це ми тут кущ лаванди один пополам перерубали і посадили. Оце і оце. Тільки цей кущ він підрізав, а цей залишили. Дивіться, яка гарна ту, що залишили, і яка погана ту, що обрізали. Посадили, просто обрізали і посадили. Бачите, це один кущ, ось він отут, ось, бачите, оце обрізаний. І оце сюди посаджений. Шкода.
Це наша та здорова. Це ми маленької лавандочки насадили. Надіємося, що вона розростеться. Раз, два, три, тут чотири кущики. Ага. І оця у нас здорова, це ми в прошлому році садили. Ні, позапрошлому році садили. І теж ми її не обрізали. Може, потрібно було б її обрізати, не знаю. Не обрізали. Ну, можна ще обрізати, обновити. Ну, ви бачите, яка погода. Зима не зима. Більше на весну схоже. Часник сходить. Троянди я всі обрізала. Якби не обрізала, оце б вони всі зараз квітували б, мабуть. <laughs> Ось як оця, ось одна не обрізана. Ось вона скоро розцвіте. <laughs> Да. І ось не попропадали наші жовтенькі нагідки. Вона ж календула. Це вийшла подихати свіжим повітрям. Що він там робить? Jack, що ти там робиш? Ти щось вкрав? Jack, як завжди, шкоднічає. Граємо в футбол, граємо. Граємо в футбол. Давай. Давай, футболіст, давай. Я куда поніс? Сюда неси. Давай, давай, неси сюда. Кидай. Кидай, я футбольну. Jack. Дай. Jack, дай. Не, він не чує. Jack, дай. Кидай. Давай. Фу, фу. Ну, відходь. Відходь. <laughs> Відходь. Оце ми так з ним граємо в футбол. Бачите. Ми хоч... <laughs> Ой, треба поставити телефон на штатив. Тоді буде видно, як він грає. Футболіст. Все, фу, фу. Jack. Jack. Jack.
Гляньте, яка в нього стойка. Ти вже його повністю порвав, м'ячик. О, нет, фу. На город нельзя, я достану. Тікай. Фу. Фу. Якими він глазами дивиться. Фу. Я футбольну. Відходь назад. Відходь, відходь. Відходь. А я футбольну. Фу. Фу. Давай сюди. Ну не прокушуй тільки м'ячик. Не прокушуй. Давай, фу, все. Фу, фу, Jack, фу. Фу. Хватит. Молодець. Взяла свій новий мікрофон і хотіла випробувати. Вроді би включила, так як мені синочок розказував. Все, відійшла на таку відстань, <laughs> розмовляю, розказую все, <laughs> щоб випробувати. Але ні. Вернулась назад, включила, щоб провірити, а воно звука получилося беззвучно. Так що це я вже наложила звук. Почала дресирувати. <laughs> В нього сьогодні є настрій. З першого разу всі команди виповнив, але, бачите, все одно плигає. Ой, коротше, треба розбиратися з цим, <laughs> зі своїм <laughs> мікрофоном. Сказав, що голубенька лампочка горить і все нормально, звук буде. Все підключила, голубенька горить лампочка, але звуку немає. Ладно, зайду в дім, буду розбиратися, що і як. Треба ще почитати добре.
А на вулиці просто супер. Тихо, тепло. Сонечко, правда, вже заходить. І навіть здається, що й день добавився. 16 година, а дивіться, як видно. Сонечко воно заходить вже, але видно ясно, може тому, що сонце сьогодні цілий день. Може, й тому видно. А зазвичай оці весь місяць оцей 4 години вже темінь. Уже така темінь була, по 3:30 вже все. Ми заходили в хату, тому що неможливо щось зняти в темноті. Це я ходжу, провіряю мікрофон. Бачите, <laughs> держу, держу <laughs> біля лиця, балакаю, але він не пише. Це вже третя попитка. Оце йду подальше, вже більше 10 хоча б метрів. Але ні, повертаюся назад, все одно нічого не чути. Тобто звука повністю немає. На вулиці так гарно, що не хочеться і заходити в хату. Сонечко вже сідає, фонарі вже он на стовпі, як же ж його показати? А, вже включили на стовпі, бачите. О. Вже 5-та година. 5-та година. Мені здається, все-таки доба. А може, що сьогодні сонце було. І тому здається, що добавився <laughs> день. І таке ще може бути. Тому що весь час було пасмурно, темно. А сьогодні просто ще такого 1 січня за всі роки у нас не було. Класно на вулиці, дуже класно. Тільки Jack не дає балакати.